Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно актуальну тему – Міжнародний день захисту інформації, який щороку відзначають тридцятого листопада. У сучасному світі, де технології стали невід'ємною частиною нашого життя, захист інформації має ключове значення. Це свято нагадує нам про важливість кібербезпеки та відповідального ставлення до своїх даних. Чому цей день важливий? Міжнародний день захисту інформації був започаткований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Американською асоціацією комп'ютерного обладнання. Дата вибрана не випадково. Цього дня у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році стався один із перших серйозних кіберінцидентів. Масовий комп'ютерний вірус, відомий як «Черв'як Моріса», поширився в мережі ARPANET, попередниці сучасного інтернету. Цей день покликань привернути увагу до проблем захисту персональних і корпоративних даних, адже кожен із нас щодня стикається з ризиками у цифровому середовищі. Основні загрози в цифровому світі – фішинг. Хакери використовують підроблені електронні листи або сайти для крадіжки паролів та фінансових даних. Малваре. Зловмисне програмне забезпечення може пошкодити ваші пристрої або викрасти інформацію. Витоки даних. Часто через недбалість користувачів або компаній конфіденційні дані потрапляють до рук зловмисників. Соціальна інженерія. Зловмисники маніпулюють людьми, щоб отримати доступ до конфіденційної інформації. Як захистити свою інформацію? Використовуйте надійні паролі. Пароль має бути унікальним і містити цифри, літери та спеціальні символи. Уникайте використання одного й того ж пароля для кількох сервісів. Двофакторна аутентифікація. Це додатковий рівень захисту, який робить доступ до ваших акаунтів більш безпечним. Оновлюйте програмне забезпечення. Регулярні оновлення виправляють уразливості, які можуть бути використані хакерами. Будьте обережні з публічним Wi-Fi. Використовуйте V P N, якщо підключаєтеся до публічної мережі, щоб захистити свої дані. Не відкривайте підозрілі файли та посилання. Навіть якщо вони надійшли від знайомих, перевіряйте відправника. Цікаві факти про кібербезпеку. Факт перший. Кожні тридцять дев'ять секунд відбувається хакерська атака. Це показує, наскільки важливо бути готовими до потенційних загроз. Факт другий. Пароль один два три чотири п'ять шість залишається найпоширенішим у світі. Хоча він є надзвичайно вразливим, багато людей досі його використовують.
Факт третій. Понад сімдесят відсотків витоків даних пов'язані з людським фактором. Це доводить, що освіта у сфері кібербезпеки є надзвичайно важливою. Факт четвертий. Найдорожчий у світі витік даних. У дві тисячі двадцятому році витік даних компанії Equifax коштував понад чотирнадцять мільярдів доларів. Факт п'ятий. Соціальні мережі – улюблена мішень хакерів. Використовуйте приватність налаштувань і уникайте публікації конфіденційної інформації.
Чому цей день важливий для кожного з нас? У світі, де цифрові технології стали невід'ємною частиною нашого життя, захист інформації стосується всіх. Ми щодня користуємося інтернет-банкінгом, соціальними мережами, електронною поштою, і кожна з цих дій потребує безпеки. Міжнародний день захисту інформації нагадує нам, що бути обізнаними у сфері кібербезпеки – це не лише про захист даних, а й про безпеку нашого особистого та професійного життя. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про Міжнародний день захисту інформації. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться своїми порадами з кібербезпеки в коментарях. До нових зустрічей!